О, ви вже тут? Я якось і не помітив, що ви завітали в гості. Занадто вже захопився архівними матеріалами. Заходьте, заходьте, я вже приготував найцікавіші історії з нашого архіву. Як кажуть, без минулого нема майбутнього, тож для цього ми тут з вами і знаходимось, аби копати в глибини історії. Загалом з вами Bromket, а ви на каналі GG.Кіберспорт, місце, де акумулюється все, що тільки можна пов'язати зі сферою ігор та кіберспорту. Сідайте зручніше, почувайте себе як вдома, а ми будемо починати. Якось так історично склалось, що у світі завжди і всім рухає конкуренція, як на рівні соціуму, так і на рівні великих компаній. Завжди хочеться стати кращою версією самого себе, вірно? Свого часу Valve вирішили трішки напакостити Blizzard, але незабаром і самі вони стикнулися з цією ж проблемою, коли на горизонті замайоріли Riot Games. Ця історія сповнена інтриг, стратегічних маневрів і, звісно ж, безлічі захоплюючих ігор, що назавжди змінили наше уявлення про цифрові розваги. І їх історія насправді рухається одразу в кількох часових проміжках. З одного боку, все почалось в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, коли двоє успішних співробітників Microsoft, Гейб Ньюелл і Майк Харрінгтон, які під крилом Гейтса стали мільйонерами, вирішили створити щось своє, надихнувшись іншим своїм колегою Майклом Абрашем, що теж покинув Microsoft, щоб виробляти власний продукт Quake, який він розробляв разом з ай ді Software. Гейб і Майк не прогадали, адже вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році світ побачив Half-Life, гру, яка перевернула уявлення про шутери від першої особи. Але справжня революція відбулася у дві тисячі третьому році, коли Valve випустила власну платформу Steam. Тільки уявіть, раніше це просто був інструмент для оновлення ігор Valve. І хто б міг подумати, що вже за кілька років ця скромна програма перетвориться на найбільший цифровий магазин ігор у світі. Паралельно з цим в нашій історії з'являється ще кілька складових, які значно вплинули на перебіг подальших подій. Ними стали Blizzard зі своїм StarCraft і Warcraft три. А також невеличка купка ентузіастів, що за допомогою редактора карт від Blizzard почали створювати щось нове та цікаве для них самих, що стало поштовхом до створення не просто кастомних карт, але й повноцінно нового жанру ігор, який ми зараз знаємо по назві МОБА. Отож, першим із таких стала Aeon of Strife, модифікація, яка була розроблена на основі StarCraft і заклала основні складові для моба, які ми знаємо зараз. Та справжній прорив цього жанру стався у дві тисячі третьому році, коли з'явилась в Warcraft три Frozen Throne і вже відомий вам Defense of the Ancient, який вперше розробив гравець з нікнеймом Yeul. Саме його версія гри стала тією, що змінила усвідомлення гравців про новий жанр. Адже раніше ви могли грати здебільшого тільки проти комп'ютера та ботів, що більше нагадувало стратегію. А версія Yeul дозволяла створити дві повноцінні окремі команди, що могли приймати власні рішення. Тут же й були знайомі нам розташування баз по діагоналі, окремий ліс з нейтральними кріпами та інше.
Згодом Єул відійшов від справ, відкривши код гри для всіх бажаючих. Багато хто після того брався за удосконалення його напрацювань, але всі вони більше нагадували потуги вижати максимум з наявного, аніж перенесення чогось нового та креативного. І так було до тих пір, поки за розробку не взявся Гуїнсо, що став ключовою фігурою у майбутньому. Він приніс безліч нових можливостей та змін, намагався покращувати гру як тільки міг. Це були хороші часи, адже оновлення виходили регулярно, баланс покращувався, баги фіксились, виходило щось нове, не те, що зараз. В певний момент до Гуїнсо приєднали ще два розробники, з якими він познайомився на тематичному форумі, що створився навколо фанатів Dota – Team Dota All Stars. Ними стали Pendragon і вже відомий вам IceFrog. Саме так, крижана жаба була далеко не в числі перших, хто займався Dota. Вони втрьох зробили чимало хорошого для гри, але після патчу шість крапка нуль нуль Гуїнсо заявив, що залишає проект Dota та припиняє всю роботу над ним. Ходили чутки, що Blizzard запропонували йому перейти в їх компанію на повноцінній основі та розробляти World of Warcraft, але правда була ще цікавішою. Сподіваюсь, що таке занурення в історію не сильно збило вас з пантелику. А якщо ви трішки втомились, то давайте зробимо паузу та проведемо розминку для ваших очей та м'язів. Отож, сідаємо рівненько, беремо в руки мишку і гортаємо колесиком донизу, натискаємо на лайк, підписку та дзвоник. Вам корисно, нам приємно. О, а ще можете написати в коментарях, коли ви познайомилися з жанром МОБА і яка гра стала першою, що занурила вас у цей шалений світ. А тепер перенесемося в дві тисячі шостий рік. Двоє спритних хлопців, Брендон Бек і Марк Меріл, були настільки захоплені модифікаціями Warcraft три, що вирішили створити власну компанію. Вони заснували Riot Games з однією метою – розробити гру, яка буде доступніша та привабливіша за Dota. І знаєте, що цікавого? Вони найняли головного розробника Dota, того самого Гуїнсо, щоб той допоміг їм у цьому. Це як запросити шеф-кухаря з ресторану конкурента, щоб відкрити свій заклад і конкурувати з ним. Разом з ним прийшов і Пендрагон. До речі, подейкували, що і IceFrog в один з моментів мав перейти до Riot або до Blizzard на повноцінних умовах розробника. Але молодий ентузіаст настільки повірив в себе, що загнув цінник, що йому просто покрутили пальцем біля скроні. Але то й на краще, бо хто його знає, як би склалися справи в такому разі. У дві тисячі дев'ятому році Riot випустили League of Legends – безкоштовну гру в жанрі МОБА, і цей безкоштовно став золотим словом, яке привабило мільйони гравців. Riot ніби сказали: прийдіть до нас на вечірку, вхід безкоштовний, а якщо захочете гарні костюми для танців, то можна й придбати. Тепер найцікавіше, з чого ж почалось це велике протистояння.
Valve, побачивши успіх оригінальної Dota, вирішили придбати права на цю модифікацію і найняти IceFrog. А тепер уявіть таку ситуацію. Riot Games створила League of Legends, натхненну оригінальною Dota, а потім Valve випустила офіційну Dota два. І саме тут почалось справжнє протистояння Dota два проти League of Legends. Дві титанічні сили, два різні підходи до одного жанру. Одна складна і безкомпромісна, інша більш доступна і націлена на масового гравця. Ви можете розумно підмітити, так а що там Blizzard? Тож, по суті, було все на їх іграх засноване, а тут їх роздягають в чотири руки. А насправді з Blizzard завжди одна і та ж історія. Вони собі сиділи, у вус не дули, думали, та що там ті мамкині програмісти собі чортиків по екрану ганяють, хай собі бавляться. А коли почало припікати в одне місце, почали кричати, що засудять всіх. Спойлер, не вийшло. Але це вже інша історія. Якщо буде цікаво, напишіть про це в коментарях. Тому рухаємось далі до Valve та Riot, адже тут почала розгортатися шахова партія найвищого рівня. З одного боку були Valve, компанія, яка вже понад десять років на ринку і має найбільший цифровий магазин ігор, лояльну аудиторію, ба більше, вже кілька успішних продуктів, одним з яких був кс один і шість, який міцно закріпився не тільки серед фанатів, але й на кіберспортивному рівні. А з іншого боку були Riot – молоді, зелені, але які робили ставку на постійні оновлення, міцну комунікацію з ком'юніті та прислуховуванням до їх побажань. Все це тримало гравців в постійному очікуванні, адже вони знали, що незабаром вийде оновлення, яке змінить все на краще. О, і ще один цікавий факт. Riot Games першою серед цих двох компаній почали вкладати величезні кошти в кіберспорт. Вони буквально створили інфраструктуру для професійних гравців League of Legends, зробивши з цього справжнє шоу, не гірше за футбольні матчі. Valve підходила до Dota два як досвідчений винороб, роблячи невеликі, але значущі зміни, прислухаючись до професійної спільноти. Вони зберігали складність гри, підтримуючи ідею, що в Dota два немає імби і всі герої збалансовані в своїй унікальності. Riot Games, навпаки, постійно експериментувала з League of Legends, регулярно вносячи масштабні зміни в механіки гри, додаючи нових персонажів і оновлюючи старих. Вони як шеф-кухар ресторану з зіркою Мішлен, що постійно додає нові інгредієнти до своєї фірмової страви. О, а реакція гравців завжди була найцікавішою частиною цієї історії. Коли Riot змінювала мету гри в League of Legends, це завжди викликало бурю емоцій. Одні персонажі ставали сильнішими, інші слабшали. Це як переїзд з однієї квартири в іншу. Хтось радіє простору, а хтось сумує за старим видом з вікна.
Valve зі свого боку не раз отримувала критику за повільні оновлення Dota два. Гравці жартували: Valve працює за Valve часом. Це коли обіцяють зробити за тиждень, роблять за рік, випускають ще через два. Але найцікавіше, коли компанії намагалися монетизувати свої ігри. Riot зосередилася на продажу скінів та інших косметичних предметів, в той час як Valve експериментувала з різними моделями, включаючи продаж бойових пропусків та предметів через торговий майданчик Steam. І знаєте, що найдивовижніше? Гравці обох ігор завжди скаржилися на рішення розробників, але продовжували грати, як в тому жарті «Ненавиджу цю гру». О, час пограти ще трішки. Цікаво спостерігати, як гравці переходили з однієї моба в іншу. За даними різних досліджень, більша частина Dota два гравців – це ті, хто грав у оригінальну Dota, тобто більш хардкорна аудиторія. League of Legends привабила більше нових гравців, які раніше взагалі не були знайомі з жанром моба. Riot Games створила франчайзингову модель для League of Legends, регіональні ліги з постійними командами, регулярні матчі, зарплати для гравців. Це все було схоже на традиційні спортивні ліги, як ен бі ей чи англійська прем'єр-ліга. Так, можна відмітити, що Valve теж намагалася перейняти концепт Riot та створити ді пі сі сезони. Але з часом стало зрозуміло, що за красивою обгорткою залишається лише фікція, яка дуже швидко набридла не тільки гравцям, які були змушені грати майже безперервно, але й іншим діячам кіберспорту, що критикували такий формат. Valve обрала інший шлях для Dota два – серії незалежних турнірів, що кульмінувалися щорічним чемпіонатом світу The International з величезним призовим фондом, який формувався за рахунок продажу бойових пропусків. Фанати буквально самі фінансували призовий фонд улюбленої гри. Результат? The International дві тисячі двадцять першого року мав призовий фонд понад сорок мільйонів доларів. Це більше, ніж призовий фонд Wimbledon того ж року. Уявляєте, хлопці, що грають в комп'ютерні ігри, змагаються за більші гроші, ніж тенісисти на найпрестижнішому турнірі планети. А тепер, мій допитливий друже, давай перенесемося на інше поле бою – шутери від першої особи. Valve десятиліттями домінували в цьому жанрі завдяки Counter-Strike. Гра, що почалася як мод для Half-Life у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, перетворилася на одну з найпопулярніших кіберспортивних дисциплін у світі. Але в дві тисячі двадцятому році Riot Games вирішили кинути виклик цьому ветерану і випустила Valorant – тактичний шутер, що поєднав у собі механіки Counter-Strike з унікальними персонажами в стилі Overwatch. Це був як кросовер двох успішних формул з додаванням власного стилю Riot.
Valve роками дотримувалася консервативного підходу до Counter-Strike. Якщо щось працює, не чіпай. Здавалося, це було їх девізом. ка ес, випущений у дві тисячі дванадцятому році, не отримував кардинальних змін майже десятиліття, але регулярно оновлювався з новими картами, скінами та невеликими балансуваннями. Riot Games, як завжди, обрала більш агресивний підхід. Valorant отримував великі оновлення кожні кілька місяців. Нові агенти, нові карти, зміна в механіках зброї. Це була свіжа кров у жанрі, який давно вже застоявся. Але Valve не здавалися. У відповідь на зростаючу популярність Valorant вони випустили Counter-Strike два у дві тисячі двадцять третьому році, повністю переробивши гру на рушії Source два. Це був їх спосіб сказати: ми ще тут і не збираємося нікуди йти. Одним із найцікавіших аспектів цього протистояння була боротьба за професійних гравців. Riot Games не шкодувала грошей, щоб переманити зірок ка ес до Valorant. Я пам'ятаю, як кіберспортивна спільнота була шокована, коли такі легенди ка ес, як Scream, Broken і TenZ оголосили про перехід до Valorant. Це було, якби Роналду раптом заявив, що тепер гратиме в регбі. Близько двадцяти п'яти відсотків активних гравців Valorant раніше грали в ка ес, але коли вийшов Counter-Strike два, частина професіоналів повернулася назад, приваблена модернізованим виглядом і механіками старої доброї гри. Що стосується ка ес проти Valorant, то тут цифри досить близькі. Major з ка ес дві тисячі двадцять третього року зібрав близько одного і восьми мільйона одночасних глядачів, в той час як Valorant Champions Tour близько одного з половиною мільйона. Але є цікава відмінність у структурі кіберспортивних сцен. Valve знову обрала підхід вільного ринку. Для Counter-Strike два незалежні турнірні оператори організовують змагання, а Valve проводить лише найпрестижніші – мейджори. Riot Games, вірна своїй філософії, створила для Valorant структуровану систему з регіональними лігами і міжнародними турнірами. Все під строгим контролем компанії. Це як різниця між вільним ринком і плановою економікою, тільки у світі кіберспорту. Реакція гравців на обидві гри була такою ж різною, як і самі ігри. Гравці Counter-Strike завжди пишалися чистотою свого шутера, ніяких надздібностей, тільки навички, рефлекси і стратегія. Коли Valorant з'явився на сцені, багато ветеранів ка ес насміхалися над дитячими здібностями і низькою стелею майстерності. Коли вийшов Counter-Strike два, реакція була змішаною. Одні гравці раділи оновленню, інші скаржилися на зміни в фізиці гранат і димових завіс, деякі навіть намагалися залишитися на старій версії. Це як люди, які відмовляються оновлювати свої телефони, бо стара версія працювала краще. А тепер, мій терплячий друже, давай поговоримо про найновіший фронт у війні Valve і Riot – жанр автобатлерів.
Все почалося з моду для Dota два під назвою Dota Auto Chess, створеного китайською студією Drodo Studio на початку дві тисячі дев'ятнадцятого року. Мод став неймовірно популярним, досягнувши восьми мільйонів гравців за кілька місяців. Це була як золота лихоманка, всі раптом зрозуміли, що знайдено нову жилу. І, звичайно ж, обидві компанії швидко кинулися розробляти свої версії цієї гри. Riot Games випустила Teamfight Tactics як режим всередині League of Legends у червні дві тисячі дев'ятнадцятого року, а Valve випустила Dota Underlords як окрему гру в тому ж місяці. Підходи до розвитку цих ігор знову ж таки відображали філософії компаній. Teamfight Tactics від Riot отримували регулярні оновлення з новими сезонами, які повністю змінювали набір персонажів і механіки. Кожні кілька місяців гра фактично оновлювалася до невпізнавання, змушуючи гравців постійно адаптуватися і вивчати нове. Dota Underlords від Valve почала амбіційно, з постійними оновленнями і навіть повноцінною сюжетною лінією, але потім оновлення стали рідшими, а потім і припинились взагалі. Результат цих різних підходів був досить передбачуваним. Teamfight Tactics продовжує процвітати як один із найпопулярніших режимів у League of Legends з мільйонами активних гравців. Dota Underlords, на жаль, фактично була кинута Valve. Останнє значуще оновлення вийшло ще в дві тисячі двадцятому році, і гра тепер існує як пам'ятник того, що могло б бути. Це як недобудований хмарочос, що стоїть як нагадування про амбіційний, але не реалізований проект. Але, знаєте, в цій історії є цікавий урок. Навіть компанія з такими ресурсами, як Valve, не може бути успішною у всьому. Іноді потрібно визнати поразку і зосередитися на тому, що ти робиш найкраще. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік обидві компанії продовжують процвітати, але їхні шляхи розійшлися ще більше. Riot Games розширила свій всесвіт League of Legends. Крім основної гри та Teamfight Tactics, у них є карткова гра Legends of Runeterra, мобільна версія Wild Rift і навіть успішний анімаційний серіал Arcane на Netflix. Вони перетворилися з ігрової студії на медіагіганта, що охоплює різні платформи і формати. Valve теж спробувала піти в історію з Netflix, але підхід та сприйняття аудиторії не йде ні в яке порівняння. Навіть найвідданіші фанати Доти відмічали якість Arcane не тільки в порівнянні з Кров'ю дракона, але й як повноцінного окремого анімаційного продукту. По секрету, навіть великі відеопродакшени ставлять Arcane в приклад того, як можна якісно реалізувати анімацію. Valorant продовжує зростати і вже має стабільну кіберспортивну сцену, що кидає виклик Counter-Strike два. Це як нове покоління, що намагається відібрати корону у старого короля. Valve зі свого боку менше зосереджується на розширенні своїх франшиз, але в той же час продовжує вдосконалювати свої основні продукти Dota два, Counter-Strike, а також розвивати Steam і технології віртуальної реальності. Вони як той старий майстер, що зосереджений на вдосконаленні кількох шедеврів, а не створенні багатьох різних речей.
Як там в тих пацанських фразах Брюса Лі, я боюсь не того, хто знає десять тисяч ударів, а хто десять тисяч разів повторює один удар. Ну, щось таке, здається. League of Legends залишається найпопулярнішою моба-грою у світі з понад ста вісімдесятьма мільйонами активних гравців щомісяця, за даними на початок дві тисячі двадцять п'ятого року. Dota два хоч і має меншу аудиторію, близько десяти мільйонів активних гравців щомісяця, але все одно залишається однією з найпопулярніших ігор у Steam. Найважливіше питання – як ця конкуренція вплинула на якість ігор. Я вам скажу так, ця конкуренція насправді найкраще, що могло статися для гравців. Коли два титани змагаються, виграють споживачі. Dota два стала глибшою і складнішою грою з більшою кількістю стратегічних можливостей, ніж була оригінальна Dota. League of Legends еволюціонувала від простої Dota для початківців до унікальної гри з власною ідентичністю та механіками. Counter-Strike, що роками не змінювався, отримав повністю новий редизайн і став Counter-Strike два, багато в чому завдяки конкуренції з Valorant. А Valorant, у свою чергу, став чимось більшим, ніж ка ес зі здібностями. Це повноцінна гра з власним характером. Отже, мій друже, ми дійшли до кінця нашої розповіді про велике протистояння Valve і Riot Games, але насправді ця історія ще далека від свого завершення. Хто знає, які ще ігри ці компанії створять у майбутньому, які нові фронти відкриються в їхньому протистоянні, можливо, віртуальна реальність, або мобільні ігри, або взагалі щось, про що ми навіть не думали і не будемо з вами здогадуватися до тих пір, поки не побачимо це на власні очі. Одне можна сказати напевно, поки існує конкуренція між такими титанами, як Valve і Riot Games, гравці завжди будуть у виграші, бо немає кращого стимулу для інновацій, ніж гідний суперник. За Valve, за Riot і за нас, гравців, які насолоджуються плодами їхнього протистояння. Дякую, що завітали до моєї скромної обителі історії. До наступної зустрічі!